Читання. Звуки Н, Н. Позначення їх буквою Н. Читання складів і слів із буквою Н. Порівняй перші звуки в словах ножиці Н, а слово ніж Н. Правильно, у слові ножиці звук Н вимовляється твердо, а у слові ніж м'яко. Будь ласка, послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуками Н, Н.
За Марією Чумарною. Котик нявкотик. Ніхто і ніколи не наздожене нашого котика нявкотика. Носиться наш непосида по двору. Усе він нюхає, за всім спостерігає, а найбільше нявкотик любить ніжитися на сонечку коло нагідок. І коли набавиться на дворі, то починає нявчати. Це він хоче додому. Наш нявкотик – найкращий котик у нашому дворі. Хто назве більше слів із звуками н, н?
Підкажи. Правильно, нявкотик, на дворі, нагідки, нявчить та інші. Молодець! А які ще? Будь ласка, спробуй виготовити такі букви із гудзиків, з ниточки або із лего. Склади з олівців букву І. Як з букви І зробити букву Н? Правильно, потрібно паличку посерединці перекласти. Вона була по діагоналі, а треба покласти посередині, і буде літера Н. Давай з тобою почитаємо з равликом. Ан, ан, он, он, ин, ін, ун, ун, ен, ен, ін, ін. Молодці. Давай почитаємо з ракетою. На, на, но, но, ни, ни, ну, ну, не, не, ні, ні. Молодці, які ви швиденькі. Давай прочитаємо. Нам, нам, нами, нами, мені, мені, мене, мене, лине, лине, лину, лину, лила, лила, налила, налила, мали, Мале. Малина. Малина. Лимон. Лимон. Як ти думаєш, коли багато малини, як ми кажемо? Малина. А якщо багато лимонів, ми кажемо, що? Лимони. Молодець. У Олени на книжковій полиці книжки. Алане на книгу. У Олени книжка і у Алана книжка. Он у книзі Олені. Прочитай самостійно, зупини відео, прочитай, коли будеш готовий. Дякую за увагу! Сьогодні ми вивчили літеру Н. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!